Ракети, що можуть завдавати удар по Кримському мосту та за дальністю можуть долетіти до всіх окупованих територій України. Це німецька ракета «TAURUS». Розмови про її передачу Україні почались ще наприкінці травня. Нині ж з'явилось повідомлення про те, що основні фракції Бундестагу дійшли до згоди про їх постачання Україні. Що це за ракети, чим вони відрізняються від наявних Storm Shadow та SCALP та як вони можуть вплинути на фронт, я розкажу у цьому відео. Ракети «TAURUS» – це ракети повітряного базування, тобто їх запускають із літаків. Вона має бойову частину близько півтонни. Це характеристики виробника. Схожі параметри мають інші ракети – французька «SCALP» та британська Storm Shadow, які вже передали Україні. Проте основною перевагою ракети «TAURUS» є вдвічі більша дальність польоту ракети, а саме 500 кілометрів.
За допомогою цих ракет ми зможемо влучати в ті цілі, які зараз нам недосяжні. Ну, в першу чергу, це, наприклад, Кримський міст. Це означає удари по Кримському мосту. Це означає удари по Севастопольській бухті, там, де знаходяться носії ракет «Онікс», ракет «Калібр». Це означає удари по аеродромам, які знаходяться на території Криму, і з цих аеродромів працює авіація.
Розроблялася ракета, зокрема, для руйнування укріплень та бункерів. Так, ракета «TAURUS» має тандемний боєприпас. Тобто перший заряд пробиває оболонку бункера, а другий основний заряд вибухає всередині укріплення. Але цей тандемний боєприпас можна адаптувати і для знищення мостів, зокрема й Кримського мосту, який є важливою гілкою логістики росіян. «TAURUS» можна використовувати під час поганих погодних умов, чого не можна робити із Storm Shadow та «Скальпом». Заважає британським та французьким ракетам і штучне задимлення. Саме його росіяни використовували кілька днів тому під час атаки на Кримський міст. Тоді було видно сильне задимлення, а колаборант Аксьонов заявив, що димова завіса поставлена спеціальними службами. Але про це далі.
Будь-яке задимлення мосту росіянам не допоможе, бо для радіолокатора задимляй, не задимляй міст, жодного значення для нього немає. Радіохвилі пробивають всі ці задимлення, і він чітко буде видимий.
За словами Павла Нарожного, ураження Кримського мосту «Таурусами» може бути схожими на пошкодження Чонгарської переправи, яка ймовірно була атакована ракетами Storm Shadow. Але, як ми розповідали в одному із наших попередніх відео, посилання на нього буде в описі, за допомогою ракет Кримський міст можна вивести із ладу на роки. Проте нині йдуть лише розмови про передачу ракет «TAURUS» Україні. Окрім цього, лунають заяви, щоб обмежити дальність польоту ракет, тобто зробити її аналогічною дальності вже наявних західних крилатих ракет. Так, посол України у Німеччині Олексій Макеєв порівняв із забороною футболістам виходити на половину поля суперника чи бити пенальті.
Можна це зробити двома варіантами. Перший варіант – це просто зменшити об'єм паливного бачка. Все. Це радикально.
Можна значить, зробити більш розумно. Можна просто заборонити програмно ввести в управляючий комп'ютер, управляючу систему ракети, заборонені координати, в них внести кордон з Росією.
Так раніше голова делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв повідомив, що ключові парламентські фракції Німеччини досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «TAURUS». Проте канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю виданню ЦДФ не дав чіткої відповіді щодо майбутніх поставок.
Як і в минулому, ми завжди будемо дуже ретельно перевіряти кожне рішення, що працює, що має сенс, яким може бути ваш внесок. Це стосується і доставки ракет «TAURUS».
За офіційними даними, на озброєнні армії Німеччини є 600 ракет «TAURUS», проте готових до застосування 150-300 штук, повідомляє видання Більд. Проте скільки Німеччина може передати Україні, наразі невідомо.